Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги бензокоса, друзі. Вирішив я зняти відео, так як вийшла така ситуація по, по інструменту. Значить, зробив я там дещо робилося, поверхнево сюди не лазилось, там карбюратор, що там ще всякі дрібниці, щоб її запустити, бо не заводилася. Ось. Ну, запустив, все, катушка, все нормально. Дивлюся, заводиться, робить. Але працює вона то раз робить, то не робить. Так якби хтось її миттєво виключав кнопкою і включав. І далі робить. Буває, газує, вона у-у затинається і починає. Тобто електрична частина махає. Так по-простому будемо говорити. Ну і що ми маємо? На основі цього, друзі, розбираю. Дивлюся, а колінвал гуляє. Чого в косах я ще ніколи не зустрічав. Дуже мало. Якщо брати, він, ну так, він зараз відкручений. Ну, факт той, що маховик гуляв отак во. Коли крутиш, він так легенько гуляв. Я дивлюся, що воно мені щеплення підтирає, слухайте, в чашку. Думаю, та що то таке? І все. От. Ну і ще, коли я зняв маховик, я побачив от такі от чудеса, бачите? Чесно кажучи, я такого капарства ніколи не роблю. Якщо сальник сидить, то він вже сидить. Буває, що якщо він тут вільно проходить, просажений трошечки, по самому новому сальнику я намотую фум-ленту зверху. Воно краї так тяне, воно так загинає ззовні і на туди. І тоді вже по фумоленті то все культурненько забиваємо, і воно гарно сидить, все щільно. На крайняк, на крайняк, як я завжди руками роблю, ще можна по краю пройтися. Капнути тут п'ятсот п'ятий клей, капельку, і отак зробити, щоб воно просто по кругу протекло. Воно видно, що воно так там мокреньке проходить, і воно його ущільнює, все. На ті от чудеса я не знаю. Тут треба буде зараз знімати колінвал, бо то її треба розбирати всю. Бо то не робота. То не робота. Дивіться, бачите? Отаке. Ну і що зробиш? Давайте будемо дивитися. А що робити? Таке от життя. Таке от життя.
От і все. Так що давайте я розберу, зараз включусь. Ну що, друзі, збираю я вже. Старий колінвал я вже викинув. Все вже у нас йде на збірочку. Вже щеплення одів. Колінвал вже ходить рівно, а то я думаю, що мені щось щеплення підтирало і то все, слухайте, то якийсь дурдом був. Ну, тепер все в порядку. Все в порядку, я думаю, що буде добре. <clears throat> Так, чіпаємо карбюратор. От такі от, друзі, справи з тим всім. Не дуже то приємні, правда? Ну, якось так. Стоп. Я ще заскоро то щось беруся чіпати, то треба ще скинути зараз по площині. Я завжди люблю притерти. Беремо зараз, притираємо трошки. Так. Площу, якби там не було. Ну, в принципі, нормально. Але я буду спокійний, що все добре. Що там претензій немає на підсмоктування повітря. Так. Закручуємо зараз ту всю справу. Сюди добре дати різьби, фіксатор різьби на ті гвинти. Ну, гарно дуже. На основі того, що вони тут люблять відкрутитися періодично, десь колись, як в якій косі. Але завжди я люблю дотягувати тут. Значить, беремо культурну прокладочку є. Зараз промазюкаємо ті всі речі. І нехай собі воно буде гарно. Так, капельку сюди. О. І дякувати Богу. Так, є. І зараз ми собі то все закручуємо. Ставимо. Ну, я вам скажу, судячи по, по всьому, значить, тут теж рівномірно затягуйте. Судячи По тому, що було в цій косі, е, ну, колінвали, я знаю, ламає, гне, трощить, перепрошую, в пилах. Ну, я вже так виразився грубо. А в косах тут вже механічно рученьки людини помогли то зробити. Напевно, не могли зняти маховика, бо треба було сальники поміняти. От. Не могли зняти маховика і товкли, і гепали, що, можливо, і зігнули колінвал. Тому що в косах ударів таких, якщо чесно, немає. Якщо чесно, немає. Ага, тут ще нижній треба відкручувати трошки, я дещо перестарався, ладно. Таких ударів немає в косах. В пилах більше є. Ну, але бачите, і тут таке може бути. Я ніколи не звертав уваги. І що цікаві симптоми були, що вона мені завелася і смикала. По-різному. Ну, а якщо взяти механічно, то механічно вона мені... Так, тут треба шайбочку нам дати. Перепрошую. Так, друзі, зібрав я вже косу. Я її запустив, ще, можливо, трошки дорегулювати. Ну, скажімо так, запускається. Поршнева тут вже не першої свіжості, але ще працює, друзі. Значить, причина була то, зараз остання, що вона заводилася і так, якби її хтось кнопочкою виключав, друзі. Так, якби її хтось виключав. <clears throat> От за що йдеться. Ну, і вона так смикала і потім працювала. Тобто електрична частина нам доріла. Але хто би то подумав, що може бути колінвал зігнутий. Давайте її запустимо. Зараз. Може, трошки дорегулюю при потребі. Так, подивимося так. Як годинник.
Ну, я вам скажу, знаєте, навіть, навіть, навіть на налаштування сам карбюратор себе показав краще. Тобто вона почала ліпше слухатись на налаштування. І досить, дивіться, от горяченька, бачите, і зараз включив, запалив. От і все. То говорить про те, друзі, що наш маховичок вже ходить рівнесенько, я би так сказав. Наш маховичок ходить рівно. І пила, коса наша працює, друзі, гарненько. Я тепер бачу результат. Знаєте, таким позитивом б'є від неї, так би мовити. Ну, в такому розумінні переносному. Що відчувається, що вона не буде вимахуватись. І спокійно людина собі забере і буде працювати. Ну, якось так. А що ще тут говорити? Та й все, робота зроблена, друзі. І дякувати Богу, що все зроблено гарненько. Причина визначена. Зараз я ще сюди вставлю. О, все. Косочка наша є на місці, так що якось так. Думаю, без потреби там щось ще лишнє доказувати і щось говорити, що ви все все побачили і все, друзі, зрозуміли, як воно є і що воно є. Значить, поміняний колінвал, друзі. Поміняні сальники колінвала. Поршнева. Поршнева, друзі, п'ятдесят відсотків вже мертва. Ну, тобто зношена, будемо так казати. Вона не мертва, але свою роботу робить. І тепер <clears throat> вже нічого не буде вимахуватись. Давайте я раз диркну її ще. Зараз мені тут незручно. Все, бачите, ну. Все. Надимів, треба втікати з того диму. Зараз. Я думаю, що ви мене чуєте, правда, просто здалека говорю. Так що так, бо тут дуже зараз страшний димок. Ну таке. Так, так, сказав бідняк і збудував особняк. А я дивлюсь, я поставив щеплення. А вона мені давай Все, такого я ще не мав, а воно мені підтирає. Думаю, та що за напис, що воно мені тре? Воно так, я тої кришки не знімав і воно не було видно. А треба скинути було, подивитись, маховик гуляє криво, все, до побачення. Отаке, отак що отака ситуація. Все, в такому випадку, напевно, будемо прощатися. Я дзвоню до господара. Хай він вже собі по можливості забирає її, хай собі косить. Хай вона його тішить своєю роботою. І буде травичка скошена. Так що всього всім найкращого, друзі. І напевно, напевно, всім па-па. Так що причина у нас була маховик, кривий колінвал. Все. Отаке. Так що будьте здорові, щасливо. Всього доброго.